Далеко-далеко в космосі є планета іграшкових динозаврів. Там сталося лихо. Півроку не було дощу. Пересохли всі прісноводні річки і озера. Здавалося, динозаври приречені померти від спраги. Аж раптом один динозавр знайшов незрозумілу річ. Динозаврик вирішив, що гірше вже не буде, і покликав з собою всіх своїх друзів. Друзі, де це ми опинилися? В якомусь незнайомому місці. Давайте спершу знайдемо зеленої травички, наїмося, а тоді будемо шукати воду. Тим паче зелена травичка ось поруч. Ура! Травичка, травичка! Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Це все добре, Діно, тільки ми з тобою хижаки. Ти правий, Тор, нам потрібно терміново знайти якусь білкову їжу, бо я вже пухну з голоду. Потрібно це всім показати. Друзі, друзі, я хочу вам розповісти. Я там знайшов цілу гору кукурудзи. Давайте підемо поїмо, бо в кукурудзі багато корисних речовин і навіть білок. Тож ми з тобою, Тор, теж зможемо поїсти і будемо ситі. Ходімо. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-нямка. Ой, яке сміч... смішне, яке смішне волосся в кукурудзи. Дуже кумедне. Ам-ням-ням-ням-ням.
Бррр. Бррр. Ух ти, а ви хто? Я вас раніше не бачив. Невже ви всі динозаври? Давидко, а це динозаври? А де ви тут взялися? Ми з планети динозаврів. Тільки ми не знаємо, де ми тут взялися. Через те, що ми пройшли через якусь невідому дірку і опинилися тут. Ви в місті Давидкових іграшок. Тут живуть Давидкові іграшки. Я думаю, вам у нас сподобається. Я теж на це надіюся. Мене звати Діно. А мене звати Тая. Мене звати Тор. А я Довга шийка. А мене звати Вікі. Я наймолодша серед динозаврів. Мене звати Чемпіон. Мене звати Лея. А мене Капу. Дуже приємно з вами познайомитись. Ми сподіваємося, вам у нас сподобається. Егей, ми справились з кукурудзою. Супер, ми всю її почистили. Лея, я зараз загружу маленькі кукурузки, завезеш нашим друзям-динозаврикам. Добре. Динозаврики, я привезла вам кукурудзку. Вигружаю. Вона дуже смачна, спробуйте. Ам-ням-ням-ням-ням. А що з ними? Що вони спати хочуть? Динозаврики знайшли собі прихисток під ослінчиком, а наступного дня небо затягнуло хмарами. А що це за звуки? Треба піти подивитися.
Ура! Це почався дощ! Треба розбудити друзів. Друзі, друзі, прокидайтеся, терміново, там іде дощ. Прокидайтеся. Ой, що це ти нас будиш так спозаранку? Там дощ, дощ, ходімо. Ух ти, здорово! Стільки багато води я давно не бачив на нашій планеті. Я пропоную піти на нашу планету і забрати всіх інших динозаврів, бо тут так багато води, а вони страждають від спраги і від спеки. Ходімо! А от і портал. Продовження про велику міграцію динозаврів скоро на каналі. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Пока-пока!